По-перше, створіть форму згідно зразка. Встановіть необхідні властивості для елементів керування. Розмір шрифту на формі дванадцять пунктів. Для текстового поля Edit два задайте максимальну довжину тексту один. Для текстових полів Edit три та Edit чотири режим тільки для читання. В Edit два, Edit три та Edit чотири встановіть вирівнювання тексту по центру. Для встановлення режиму тільки для читання скористайтеся властивістю Read Only. І нижче показана схема розміщення елементів на вікні форми. Розміщимо елементи на формі. Ну, по-перше, форму трошки зробимо ширшою. Відразу, поки у нас вона у фокусі, задамо надпис. Надпис повинен бути, як бачимо, символьний калькулятор. Надпис – це властивість Caption. Далі на формі слід буде розмістити елементи відповідно до зразка. Подивимось знову зразок. Надпис «Введіть текст» і внизу поле, поле Edit перший. Так, вставляємо надпис. Caption буде «Введіть текст». Дві крапки. Перемістимо його. І вставляємо поле. В полі нічого не повинно виводитися, тому його властивість текст повинна бути порожньою. Так, подивимося. Так, що далі? Надпис «Введіть символ» і поле Edit два. Так, Caption. Введіть символ. І поле номер два також повинно бути без тексту. Причому, що стосується поля номер два, там сказано, що необхідно, щоб у нього Максимальна довжина тексту була один. Зробимо це. Так. Максимальна довжина один. А також для цього поля, як і для третього, четвертого, необхідно встановити вирівнювання тексту по центру. Так, встановлюємо по центру. Аналогічно вводимо інші елементи. Кнопка «Обчислити». Вводимо кнопку. Надпис на кнопці зробимо «Обчислити». Так, далі. Напис «Кількість символів» і поле Edit три, і напис «Частота входжень» і поле Edit чотири. Так, Edit три теж повинно бути порожнім. Так, напис «Частота входжень». І поле ще Edit чотири, яке теж повинно бути порожнім. Так, вирівняємо трошки їх. Так, подивимось. Ну, в принципі, все підходить. Що залишилося? Для Edit три та Edit чотири зробити режим тільки читання, Read Only. Значить, Edit три, Edit чотири. Я тримаю Shift. Таким чином я виділив два поля і одноразово для них можна зробити Read Only властивість, тільки читання. Так, і наступне, що слід зробити, це вирівнювання по центру їм треба задати. Знову цим полям вирівнювання по центру. Так, таким чином ми розмістили елементи на та виконали першу вправу.